Це гарне питання, воно показує всю дурь сучасних будівельників. От, тому, коли ви дивитесь будинок на продаж, або хтось із проєктувальників вам пропонує отак от зробити, як написано в цьому питанні, одразу знайте, що вам треба після зустрічі обов'язково сходити в церкву, перехреститися, помолитися, поставити свічку і більше туди не повертатися. От. Значить, є така дурь, вона прийшла від північного сусіда, від блогерів північного сусіда. От, котре підхопили деякі українські блогери, котрих вже немає в ефірі, вони вже все зникли. От, але цю ахінею рознесли по всьому Ютубу, і, звісно, що багато хто таку дурь робить. Так що ж це за дурь? Чердак крыши. Его скаты покрыты гибкой кровлей, утеплен стекловатой. Стоит ли демонтувати вату для лучшей вентиляции пирога крыши? Значить, чердак. Чердак – це не жиле приміщення. Зрозуміло, да? Значить, в нашому кліматі ми не робили раніше мансарди, робили завжди саме горище, тому що горище воно дозволяло покращити е, температури експлуатації самого будинку, тобто виконувало роль фактично утеплювача, ну, тому що е, повітряний прошарок. І ось дивіться, є архаровці, котрі, от у нас є з вами е, жили, жилой поверх, і вони утеплюють ось так е, свій дах з горищем і називають це тепле горище. Термін тепле горище дійсно є в нормативах. Є. Який сенс цього? А хер його знає. Розумієте? Ніякого сенсу робити отак утеплення немає. Чому? Тому що утеплювач – це не джерело тепла. Утеплювач може зберегти тепло, якщо є джерело. Якщо джерела нема, що, що буде цей утеплювач зберігати? І ось ці архаровці розповідають наступним чином, що утеплюючи скат даху, ми таким чином можемо підняти температуру на горищі. Виникає питання, а нахрена там піднімати температуру горища? Для, для чого? Якщо ми відкриємо з вами Д С Т У по мікроклімату, там є такий параметр, що мінімальна температура опалювального приміщення повинна бути не нижче від плюс вісімнадцяти градусів. Чому? Тому що саме при таких температурах у нас точка температура внутрішньої поверхні зовнішньої огороджуючої конструкції не опускається нижче плюс дванадцяти градусів. Тобто немає конденсації. Якщо ви будете тут підтримувати температуру нижче вісімнадцяти градусів, температура поверхні буде нижче дванадцяти градусів. І якщо там не буде нормальної вентиляції і буде потрапляти тепле повітря, то буде конденсація на пароізоляції або на конструкціях, тому що там нема джерела тепла.
І температура буде нижче точки конденсації, нижче плюс дванадцять градусів. Тому, звісно, що таке рішення, воно не витримує критики. Краще, найкращий варіант, друзі, гарно утеплити горищне перекриття. Ось тут гарно утеплити, а ось тут зробити, щоб гуляв вітер. І тоді ви що отримуєте? По-перше, весь утеплювач працює на вас. Весь об'єм опалення менший. Чому? Тому що якщо от по першому варіанту робити, да, наприклад, коли немає, коли тут тонюсінький шар утеплення, система опалення першого поверху повинна нагріти і поверх, і частково нагріти горище. А чудес не буває. Розумієте? Для того, щоб виділити цю додаткову енергію тепла, вам треба або збільшити температуру підлоги, або додати радіатори, збільшити кількість радіаторів, або підняти температуру теплоносителя для того, щоб підняти, наприклад, конвекцію на радіаторі, щоб більше віддавало тепла. Або поставити додаткові джерела тепла, там вентиляцію з підігрівом примусовою і так далі. Тобто все це не має ніякого сенсу. З точки зору формування системи опалення це дурь. Просто дурь. Тому що в загальний об'єм, якщо ми отак от утеплюємо і розповідаємо, що це тепле горище, ви повинні розуміти, що тепло треба звідки взяти. А щоб взяти, його повинно, щоб хтось дав. І тоді навантаження піде на вашу систему опалення першого поверху, ну і другого, якщо це на друге. Так от, коли ми з вами тут утеплюємо, формуємо вентиляцію горища, про що є вебінар на цьому каналі, подивіться уважно. У нас тут мінусова температура, котра вбиває грибки, вбиває, вбиває бактерії, тобто, по суті, дезінфікує весь цей простір, тому що він промерзає в хорошу зиму. Дерево більш сухе, служить довше, не гниє, тільки плюси, розумієте? А велика товщина утеплення зберігає тепло там, де ви живете, друзі. Все, і система опалення не перевантажується. Вона працює в нормальному штатному режимі і не треба вам збільшувати кількість радіаторів, там, кількість теплих поверхень, як починають розповідати, стінки утеплювати, труби по стінкам пускати і так далі, всю цю муть. Тому краще обирати завжди пасивні методи енергозбереження, тобто це утеплення. Але утеплення по замкнутому контуру. Ну і площу утеплення ви одразу можете побачити, що коли ви утеплюєте горище, площа утеплення вона в рази менша, ніж площа скатів даху.
Зрозуміло? Тому викиньте з голови тепле горище, якщо вам не вистачає якихось там комор, да, ви, по-перше, можете збудувати господарчу будівлю, не треба вам лазити ні на які горища, ви будете нормально заходити, нормально обслуговувати, і не треба це опалювати, бо це господарча будівля. Вам не треба витрачати тепло на обігрів цієї будівлі. Тобто раніше це називалося сараєм. Ну от, по суті, розумієте? Тому підходьте все ж таки більш раціонально, більш розумно до формування своїх будинків і не ведіться на оці от всі мульки. Тому що, будуючи будинок, нам треба робити так, щоб конструкції слугували довго і не потребували нашої уваги. Дякую за ваші питання, друзі. Ми йдемо з вами далі.